Так, щоб ви не вводили всіх в оману, що я десь там якусь об'яву робила, що я планую скинути сто п'ятсот мільйонів кілограм. Я ніде ніяких заяв не робила і ніде не казала, що от я беруся худнуть і так далі. Ні, я просто підтримую свою вагу, тримаю свій організм в тонусі. Інколи внаслідок цього там п'ять кілограм якісь там до десяти можуть піти. От. Інколи просто вага стоїть на місці. Моя задача основна не набрати, і я витрачаю ресурс на те, на що зараз потрібніше, і для мене Євробачення зараз в пріоритеті. Тому я свій час витрачаю не на тренування зранку, а на збори. Отак. Дам ще таку штуку до попередньої теми, що я почала займатися з психотерапевтами, і з одним із них працюю прямо з, саме з розладом харчової поведінки. І е, я хай розгребуся з цим всім конкурсом, і далі вам прям розкажу, поділюся якимись своїми інсайдами, як я дослідила через ті історії, якими я вже з вами ділилася в постах, типу свої стосунки з їжею, от, звідки воно в мене взялося, з якого віку, над чим я найбільше працюю, в чому моя найбільша помилка в харчуванні і так далі. От, це дуже цікаво, просто зараз трошечки в мене немає часу цим всім займатися. От. Але я з великою радістю поділюся, отут о, поставте плюс, кому цікаво.